Тепер ми розуміємо, чому не мобілізували поліцейських. Тому що вони не давали нікому роти відкрити. Ми бачимо, що відбувалося в Ковалі, скільки там яка, яка кількість була поліцейських. Ми бачимо, ось був випадок у Києві, зараз розкажу. Тобто так сильно бояться, щоб люди нічого не казали, нікуди не виходили знаєте, зі своїми претензіями. Хто не знає, в Києві минулого тижня відбувся пікет. Ну, можна сказати, це такий одиночний пікет. Два хлопці було. Два молодих хлопців скоростишева Житомирської області. Один з них в Рупор казав про те, що не можна порушувати права людей, там що конституція має бути не на паузі, а, от а навколо них, навколо цих хлопців було просто, просто купа, величезна купа поліцейських. Два молодих хлопчачки. Нікому нічого не загрожували, просто вибачте, розповідали правду. Біля них просто нереальна кількість поліцейських ТЦКшників, Ну не знаю, та ТЦК не ТЦКшників, багато людей, в військовій формі. І пікет тривав звичайно недовго. Хлопців просто повели в відділок і виписали протокол. Ну, от, промірно, так це все було. Подивіться. Ну чого? Ну мужики, не, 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 не. ну зачем? Си, мужики. Си, си, си. Си, си. Не, я поясню, я, си. Можу, а Та я ви, поїду до вам звучити. Поїде заявлення. Та ну за чим це ну затримаєте решти? Ні, ми поїхали. Поїхали. знаєте, а от ми сміялись з Рашки, так? Де проти, проти там однієї людини виходило там п'ятеро, десятеро поліцейських. Ну дивіться, от зараз. Ну, чим зараз відмінність яка? Та ж сама. О, дивіться, хіба хлопці не праві? Ну, хіба вони не праві? А, хіба зараз не порушують права? Хіба та цикашники зараз не викрадають людей? От те, що в них в хлопців було написано, так? На, на цих картоночках, які вони тримали в руках? Ну, в чому вони не праві? Вони праві. Якщо Україна мобілізує всіх від 18 років, то зможе воювати до 2033 року, Буданов, знаєте, от не зрозуміло, для чого і для кого це сказав Буданов? Чи для Рашки, щоб показати, що в нас ще є ким воювати, чи для українців? Ну я не знаю. пишіть вашу думку. Для чого це а, вправду до війни, просто їм потім трошки важче адаптуватися після війни. От чого ми зараз їх і не призиваємо, але Воювати будуть всі, і тому, по на мій суб'єктивний погляд, абсолютно суб'єктивний, то це не за горами. Якщо ми зараз станемо в якийсь штопор, і знову ми не зможемо вивести якусь ситуацію, як вам тринадцатого третя року, наприклад, угу. то скоріше всього, що Верховна Рада буде е, змушена, причому Верховна Рада, здоровий вуз буде е, змушений для, того для прийняття такого рішення. Нормальне рішення нічого такого немає, тому що то, що зараз ми призиваємо з 25 років, то це просто величність нашого гуманізму. Але навіть гуманізм все таки розривається, коли йде раціональність. Чого ми призиваємо? Не того, що ми злі там якісь не несправедливі у нас закінчуються люди. Тобто, заява Буданова, це серйозно. В Україні невдовзі може розпочатись мобілізація чоловіків з 18 років. Знаєте, цю цю тему, цю тему її мусолять вже дуже давно. І все може бути. Цього відкидати не треба. За словами Козінчука, Верховна Рада таки може ухвалити рішення про зниження мобілізаційного віку. Ось, на його думку, потрібно провести ротацію. І я з цим абсолютно згодна, бо хлопці вже дуже давно, вже дуже давно воюють. Спочатку повномасштабного вторгнення і треба, треба на когось міняти. Але знаєте, от всі, всі, ну наче забувають про справедливу мобілізацію. Я все розумію. Я все розумію, але чому мають воювати тільки прості українці? От ну ніхто не порушує цю тему. Розумієте? Ну ніхто не порушує цю тему. Чому мають воювати лише прості українці? Козінчук також охарактеризував мобілізацію, зазначивши, що є проблема з якістю особового складу у навчальних центрах. побільшало чоловіків, але деякі з них потрапили з бусика і дуже перелякані. Це зрозуміло, тому що ТЦК хапають всіх просто для того, щоб потім поставити собі галочку і все. А як там людина вмотивована, не вмотивована, взагалі, взагалі що це за людина? що вона вміє, що не вміє. Абсолютно плювати хватають всіх на вулиці. І тягнуть до ТЦК. От і все. От така політика партії. Взагалі, ТЦК собі дуже багато почали дозволяти. Дуже багато почали дозволяти останнім часом. От подивіться зараз це відео і поговоримо. 8 серпня 2024 року зупинили ТЗК новопровадське місто Харків. Колишнього військовослужбовців звільненого з полону порвали йому футболку, покидали його в шапку в документи військовий куток, все виконали, отримали удовольця від фізичної сили та покинули місце події на цьому автомобілу транспортного засобу. В Новобуварському районі Харкова співробітники ТЦК військовій формі побили військового службовця, звільненого з полону. На секундочку. Це все сталося 8 серпня. До речі, хто з Харкова? Будь ласка, пишіть, якщо ви більше знаєте про цю ситуацію, розповідайте. Військовому порвали футболку, зіпсували, виконали його військові документи, після чого втекли на мікроавтобусі. Потерпілий військовий, заявив, що поліція на його заяву про побою не відреагувала, оскільки це військовий злочин і порадила звернутися до ГБР. З харківської філії ГБР його просто вигнали. В нас, знаєте, от складається таке враження, що в нас в Україні з'явилася просто така е каста, така каста недоторканих, е недоторканих ТЦКшників, на яку просто не поширюються закони. От дивіться за весь цей час, що вони собі дозволяють. Вони дуже багато собі дозволяють. От скажіть, хоч одного покарали, хоч одного ні. Ну, я не пам'ятаю такого. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що хоч одного ДЦКшника покарали за те, що він там побив когось, там вкрав людину, бо ця операція бусики це все це, це викрадання людини. Це викрадання людини без її згоди. От і все. Про, прослідувати кудись, як вони там все це називають. Але це все називається прямо. Викрадання людини. От і все. Тому. А... Я не знаю, і влада абсолютно підтримує все це. Ось одна з останніх заяв Подаляка, що він каже, ну так, ну операція Бусік, ну, ну ТЦК, ну що ну, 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 тут поробиш, ну, ось так вони діють, ну ось так. Розумієте? Тобто влада абсолютно все це підтримує. Більше того, я зараз бачу, що влада, вона, наче знаєте, от наче абстрагувалася від всього цього, знаєте, от наче мобілізація це взагалі влади не стосується. Що це все переклали там на військових, а влада взагалі тут ні при чому, ні закони, нічого. Хоча насправді все це приймають вони і все це йде від них. Знаєте, якби Зеленський все це не підтримував, він би одного разу було б достатньо в своєму вечірньому відосику сказати, що я проти всього цього. Давайте щоб більше цього не було. Ніяких бусиків і так далі. І все це просто. Просто цього б не було. Але ні, ми бачимо, що все це продовжується, і президент ні слова про все це не сказав. От і все. Тому я не знаю, що буде далі. А, судячи з таких слів, що будемо воювати всі, і так далі. і так далі, Знаєте, от думав багато. Будемо бачити, що воно буде відбуватись далі. Ми на все на сьогодні. Дякую. Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, маю.